Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки». Підсумковий цього тижня брифінг, з якими ми, нагадаю, виходимо з понеділка по п'ятницю рівно о 18-й годині за Києвом і говоримо про найважливіші речі, що стосуються України, Сполучених Штатів і не тільки. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що це прямий ефір, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на YouTube, чи на Facebook, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Я зі свого боку спробую їх зачитати. Якщо буду мати відповідь, обов'язково відповім на ті речі, які вас турбують. Так само нагадую, що можете писати і заохочую писати вас, звідки ви дивитесь наші ефіри. Мені особисто такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам знати також, де нас бачать, де нас чують, де видно програми «Голосу Америки» українською. Друзі, в сьогоднішньому ефірі ми спробуємо підбити підсумки тижня, що минає, сфокусуватися на основних подіях, які відбулися протягом останніх 5-7 днів також. І почнемо, мабуть, з того, з найновіших, з найактуальнішого, що ми почули з боку американського конгресу. Зараз ми знаємо, що до Сенату внесли законопроект, який пропонує визнати групу Вагнера терористичною організацією. Внесли сенатори від Демократичної та Республіканської партії, це Бен Кардін та Роджер Вікер. Вони є членами Гельсінської комісії Конгресу Сполучених Штатів. Цей законопроект має назву ХАРМ і передбачає визнання російської групи Вагнера, групи найманців, організацією, яка є терористичною. Відповідний законопроект також планують внести до Палати представників Сполучених Штатів. Йдеться на повідомленні на сторінках сенаторів. Які аргументи наводять сенатори республіканці та демократи щодо того, аби визнати групу Вагнера терористичною організацією? Вони кажуть, що вона є відповідальною за ряд злочинів не лише в Україні, а в інших місцях також, де ця група була застосована. Зокрема, це йдеться про вбивства та погрози журналістам, йдеться про викрадення дітей, про застосування нервово-паралітичних речовин проти мирних громадян міст, йдеться про катування, зґвалтування, торгівлю людьми та багато інших речей. Ці речі перераховані на сторінках конгресменів. А Роджер Вікер, сенатор-республіканець, каже, що США мають назвати цю тіньову армію тим, чим вона є – іноземною терористичною групою, і ми маємо притягнути до відповідальності їх, а також тих, хто їх підтримує, каже Роджер Вікер. Сенатор Кардін, демократ, який є співголовою Гельсінської комісії Сполучених Штатів, вказує на повідомлення, які пов'язують групою Вагнера з незліченною кількістю звірств в Україні, а також в Сирії та в Африці, пише він.
Також була заява і від інших конгресменів, які сенаторів, які підтримують такий законопроект, які підтримують визнання групи Вагнера терористичною організацією. В разі прийняття цього законопроекту Державний департамент Сполучених Штатів буде зобов'язаний включити групу Вагнера до переліку терористичних організацій, які вже є вироблений Державним департаментом. Керівники групи Вагнера, нагадаю, Євген Пригожин та Дмитро Уткін, також сама група вже перебувають під санкціями Сполучених Штатів. Ми спробуємо дізнатися про це більше, спробуємо зв'язатися із сенаторами, які внесли цей законопроект, можливо, також з іншими спікерами із Гельсінської комісії. Один з них, можливо, вам відомий, це Пол Масаро, він є радником Гельсінської комісії Конгресу Сполучених Штатів. Спробуємо ми дізнатися, чим може загрожувати цей законопроект і також які є шанси його прийняття. Ну а наразі можете більше про це прочитати на нашому вебсайті, там у нас цей матеріал також є. А якщо ж ми говоримо про інші важливі події цього тижня, які відбувалися у Вашингтоні, то було декілька. І безпосередньо тут, і також в інших містах, і на європейському континенті. Ми говорили вчора багато з Юлею Єрмоленко про візит Еммануеля Макрона до Сполучених Штатів. Це перший державний візит іноземного лідера після того, як Джо Байден вступив на посаду президента. Пояснюю, йдеться про державний візит. Є різні рівні візитів іноземних лідерів, є офіційні візити, є візити державні. Державні зазвичай відзначаються особливими урочистостями. Це вияв спеціальної дружби між країнами, це велике вшанування відносин між іноземними лідерами, між країнами, які мають відносини між собою. І от, власне, Еммануель Макрон став першим іноземним лідером, якого запросили саме на державний візит. Було багато інших візитів, було офіційні. Ми знаємо, що і Володимир Зеленський також приїжджав, але це був офіційний візит, який зазвичай обмежується зустрічами президентів чи лідерів держав, переговорами. Державний візит включає більшу програму, включає і урочисту вечерю, включає урочисте прийняття та інші речі, які ми теж бачили тут у Вашингтоні. Але чим цей візит важливий для українців, для України зокрема? Основною темою зустрічі президентів, президента Байдена, президента Макрона була тема України, тема російського повномасштабного вторгнення, як Сполучені Штати та як Франція, зокрема, і Європа будуть відповідати надалі на російське повномасштабне вторгнення, як будуть підтримувати Україну далі. Як сказав Еммануель Макрон перед зустріччю з президентом Байденом, Тема України насправді була першою так в їхніх розмовах і стала чи не центральною. Ми побачили після їхньої зустрічі спільну заяву, оприлюднену президентами Франції та Сполучених Штатів, де вони засудили незаконну агресію Росії проти України та наголосили, що навмисні атаки на цивільне населення та інфраструктуру є воєнними злочинами, винуватці яких мають бути притягнуті до відповідальності. Також вони наголосили на тому, що підтримка України є незмінною, є непохитною і буде продовжуватися в тому числі через політичну допомогу, через гуманітарну, економічну та військову допомогу як з боку Сполучених Штатів, так і з боку Франції, стільки, скільки це буде потрібно. Ми бачили ці заяви перед їхньою зустрічю, ми бачили офіційну спільну заяву у текстовому вигляді, і після розмови обох президентів була прес-конференція, на яку, в принципі, почали із згадки України і з скоординованої позиції Франції та Сполучених Штатів щодо цього питання. Але також пролунало запитання і від журналістів щодо того, якою буде подальша підтримка США та Франції, і також щодо того, яким є бачення Еммануеля Макрона та Джо Байдена щодо потенційних можливих переговорів з Росією. Запитала, чи не підштовхують Франція та Сполучені Штати Україну до якихось можливих переговорів. На що Еммануель Макрон та Джо Байден сказав, що ні, про жодні якісь компроміси, які неприйнятні для України, мови не йдеться, і лише український народ та Україна визначатиме, як і коли ці перемовини вести і на яких умовах, сказали обидва президенти. Хоча Еммануель Макрон також підкреслив, що він привітав мирний план президента Зеленського на 10 пунктів, який він ще раніше представив протягом саміту групи 20 в Індонезії. Нагадаю, цей план включає пункти щодо мирного врегулювання, але на тих умовах, які є прийнятними для України. Йдеться про повне виведення військ Росії, йдеться про повернення українських територій, тобто не йдеться про якісь компроміси, які передбачають поступки територіями чи інші поступки з боку України. Еммануель Макрон каже, що цей план є справедливим. Зрештою, можемо послухати, якими словами відповіли президенти Франції та Сполучених Штатів на запитання журналістів і яке є їхнє бачення подальшого розвитку ситуації в Україні і повномасштабного російського вторгнення. Можемо зараз послухати.
We will never urge the Ukrainians to make a compromise which will not be acceptable for them, because
Ми ніколи не закликатимемо українців до компромісу, який не буде прийнятним для них, тому що вони настільки хоробрі і вони захищають свої життя, свою націю і наші принципи.
they are so brave and they defend precisely their lives, their nation, and our principles.
І тому що це ніколи не створить стійкий мир.
And because it will never build a sustainable peace.
Якщо ми хочемо стійкого миру, ми маємо поважати право українців самим визначати момент і умови, на яких вони будуть вести переговори про свою територію і своє майбутнє.
If we want a sustainable peace, we have to respect the Ukrainians to decide the moment.
There's one Way for this war to end.
Є лише один шлях завершити цю війну раціонально, щоби Путін вивів свої війська з України.
Rationally, Putin to pull out of Ukraine. Number one.
Це перше.
But it appears he's not going to do that.
Але так виглядає, що він цього робити не буде.
He's paying a very heavy price for failing to do it.
За це він платить велику ціну, але він здійснює справді криваву розплату над цивільним населенням.
He's inflicting incredible, incredible carnage on civilian population,
Бомбардує пологові будинки, госпіталі, дитячі будинки.
bombing nurseries, hospitals, children's homes.
Це божевілля, що він робить. Я наразі не планую контактувати із паном Путіним.
It's sick what he's doing.
Путін, дозвольте мені правильно підібрати слова, я буду готовий говорити із паном Путіним, якщо він справді буде зацікавлений знайти шлях завершити цю війну.
The fact of the matter is, I have no immediate plans to contact Mr. Putin. Mr. Putin is, choose my words very carefully.
Він цього досі не зробив. Якщо це станеться, то після консультацій із моїми друзями у НАТО я буду готовий поговорити із Путіним, щоб почути, що він має на думці.
I'm prepared to speak with Mr. Putin if, in fact, there is an interest in him deciding he's looking for a way to end the war.
А до того абсолютно важливо, як сказав Еммануель, ми повинні підтримувати український народ.
He hasn't done that yet. If that's the case, consultation with my French and
Ось такі важливі слова двох президентів. Дійсно наголосили вони на тому, що підтримка і безперервна підтримка України як з боку Сполучених Штатів, так і з боку Франції та інших країн є критично важливою зараз, особливо у зимовий період і особливо тоді, коли Росія здійснює атаки на цивільну інфраструктуру, зокрема на енергомережу України. В контексті цього ми також побачили інші важливі заяви і оголошення від Сполучених Штатів цього тижня, аби допомогти українцям пережити зиму і допомогти відновити інфраструктуру, допомогти залишатися в теплі та при світлі. Сполучені Штати оголосили про те, що надають додатково 53 мільйони доларів допомоги на підтримку енергетичної системи України на тлі російських атак. Йдеться про те, що США на цю суму нададуть Україні необхідне електромережеве обладнання, зокрема, йдеться про трансформатори, йдеться про автоматичні вимикачі, йдеться про розрядники, а також роз'єднувачі, транспортні засоби та інше ключове об'єднання. На 53 мільйони цього спорядження надають Сполучені Штати, аби Україна змогла якомога швидше відновити свою енергомережу, яка постраждала після російських атак. Ми знаємо, що близько 50% є пошкоджені приблизно з жовтня, відтоді, коли Росія почала здійснювати атаки прицільно саме по енергомережі України. Раніше Вашингтон, нагадаю, виділяв також 55 мільйонів доларів на екстрену підтримку енергетичного сектору України. Загалом з початку російського повномасштабного вторгнення США надали Києву майже 32 мільярди доларів саме допомоги такої цього роду, включаючи 145 мільйонів доларів на енергетичний сектор. Можемо послухати, про що тут конкретно йдеться, про яку допомогу. Про це розповів Джон Кірбі, представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів.
We're working with allies and Partners around the world, and certainly working inside the various agencies of this administration to get spare parts, equipment, transformers, the kinds of material they'll need to get some of these systems and networks back up and running and get the power turned back on in much of Ukraine, as well as, of course, water resources.
Ми працюємо з союзниками та партнерами по всьому світу і, безумовно, з різними міністерствами цієї адміністрації, щоб надати запчастини, обладнання, трансформатори, ті види матеріалів, які їм знадобляться, щоб відновити роботу з деяких систем і мереж, відновити електроенергію на переважній частині України, а також, звичайне водопостачання. Тому ми дуже, дуже наполегливо працюємо над цими союзниками та партнерами.
So we're working on that very, very hard, again, with allies and partners.
Деякі з цих матеріалів, безумовно, надійдуть зі Сполучених Штатів, але ми також розуміємо, що їхні мережі базуються на інфраструктурі, яка є унікально європейською.
Some of the material will no doubt come from the United States. But we also recognize that their grid is based on infrastructure that is uniquely European.
Тому, знову ж таки, ми працюємо з союзниками та партнерами в регіоні, щоб побачити, що вони можуть зробити, щоб надіслати більше, щоб було світло і вода.
And so we're working with, again, allies and partners in the region as well to see what they can do to get more in there to keep the lights on and the water running.
Але те, що він робить у минулі кілька тижнів, абсолютно мерзенно.
But it's despicable.
Переважна більшість цілей є цивільними.
It's absolutely despicable what he is doing in these last few weeks.
І це спроба поставити український народ на коліна, тому що він не зміг поставити на коліна українські збройні сили.
Not that it hasn't been despicable before, but you hit exactly on the issue that these targets are largely civilian, and it's designed to warn.
І ви б думали, що за 8-9 місяців Путін чогось навчився. Він мав би вивчити давно, що український народ на коліна поставити неможливо.
Ці питання про підтримку української енергоінфраструктури, також про підтримку України системами протиповітряної оборони обговорювали цього тижня на саміті міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, який відбувався в Румунії. Туди також був запрошений Дмитро Кулеба, український міністр закордонних справ. Він виступив перед своїми колегами з інших країн. І, як я сказав, так одне було з питань – це поставки України систем протиповітряної оборони. Зокрема, цього тижня багато говорили про системи американського виробництва «Петріот», які після того, як Німеччина запропонувала передати їх Польщі, Польща сказала, що краще було б, якби ці системи поставили до України. І після цього, ми знаємо, були дискусії між Німеччиною і Польщею, також всередині НАТО. Наразі поки не оголосили на цьому саміті про конкретні передачі таких систем. Як сказав генсек НАТО Єнс Столтенберг, це рішення має ухвалювати Німеччина та Польща між собою. Воно не потребує якихось внутрішніх консультацій чи консенсусу всередині НАТО. Крім цього, обговорювали питання щодо членства України, що ми знаємо, що Україна раніше подала таку заявку до Альянсу. Поки що так виглядає, це, принаймні зі слів генсека Єнса Столтенберга, це не є питанням найближчої перспективи. Зараз союзники фокусуються на тому, аби допомогти Україні захиститися від російського повномасштабного вторгнення, допомогти Україні вистояти як незалежна суверенна держава. І після цього, каже він, можна буде говорити про перспективу вступу і потенційного членства України в цьому союзі. Втім, як наголошують багато хто в Україні, і ми бачили також і протести перед цим самітом, потрібно, аби союзники допомагали зараз набагато кращими і більшою кількістю систем протиповітряної оборони. Ми знаємо, що деякі країни вже надали певні системи, і з боку Сполучених Штатів йшлося про NASAMS, з боку Німеччини про IRIS-T, з боку Іспанії це було HAWK та інші системи. Однак українські демонстранти, які виступили у Брюсселі напередодні цього саміту, наголошують, що потрібно більше і потрібно швидше. Можемо зараз послухати, з якими закликами вони зверталися до лідерства НАТО та до країн, які є членом Альянсу.
Germany, please don't think twice.
Німеччино, будь ласка, не думайте двічі. Польща вже запропонувала відправити ці системи в Україну. Будь ласка, надішліть в Україну системи «Патріот» та інші системи ППО. Українці показали, що вони здатні нейтралізувати багато цих ракет, але ми досі не маємо достатньо систем протиповітряної оборони. І як наслідок, енергетична інфраструктура, люди, цивільні залишаються без електрики, без світла, без енергії, без опалення. Тому нам дійсно потрібно більше систем протиповітряної оборони, щоб захистити наших мирних жителів і пережити зиму.
Ось такі слова, думаю, багато хто в Україні поділяє таку думку і звертається із такими самими закликами до країн, які є членами Альянсу. Щодо надання систем «Патріот», питали про це також цього тижня у Пентагону, в речників Міністерства оборони Сполучених Штатів. І як зараз ми почули від представника Міноборони Сполучених Штатів, розглядаються різні варіанти поставок систем протиповітряної оборони для України, і «Патріот» – це один із тих засобів, які також серед інших розглядаються, нічого не виключено. Втім, в Пентагоні наголосили, що наразі не йдеться про пряму поставку з боку Сполучених Штатів до України, однак вони не виключають, що інші країни-союзники можуть ухвалити самостійно таке рішення і за бажання передати Україні такі системи. Можемо послухати зараз слова речника Пентагону Пета Райдера з цього приводу.
Air defense continues to be a top priority for DoD.
Протиповітряна оборона залишається головним пріоритетом для Міноборони США та міжнародної спільноти, коли йдеться про підтримку України.
In terms of any type of Patriot battery from the U.S., right now we have no plans to provide
Що ж стосується батарей «Патріот» із США, наразі ми не плануємо постачати батареї «Патріот» до України.
Ukraine. But again, we'll continue to have those discussions, and when and if there's something to announce on that front, we will.
Якщо союзник вирішить надіслати свою систему «Патріот», чи будуть США відігравати будь-яку роль у цьому рішенні, чи буде це виключно рішенням тієї країни-союзника?
Well, I don't want to speak for other countries.
Я не хочу говорити від імені інших країн, але це суверенне рішення держав.
Certainly, that's a sovereign decision. Because it relates to NATO, I would imagine that would also be part of a NATO discussion.
Оскільки це також стосується країн НАТО, то я припускаю, що це також буде частиною обговорення Альянсу.
Again, we're going to continue to work closely with the international community, looking at what Ukraine's defense needs are and ensuring that when it comes to air defense, I think you've seen significant unwavering of support
Знову ж таки, ми будемо продовжувати тісно співпрацювати з міжнародним співтовариством, щоб визначити, якими є оборонні потреби України, і задовільнити їх. Коли справа доходить до певних потужностей, як от система «Патріот» або танки М1 чи передові винищувачі, йдеться про спроможності, які вимагають досить суттєвої підтримки, обслуговування і тренування.
systems. When it comes to certain capabilities like missiles or
Жодна із цих систем не функціонує за принципом «підключи та працюй».
advanced fighter aircraft, you're talking about
Ви не можете просто з'явитися на полі бою і почати їх використовувати.
and
Ми враховуємо такі деталі, коли йдеться про більш передові системи. Але знову ж таки, я хочу наголосити, що ми вважаємо протиповітряну оборону пріоритетом. І ми будемо продовжувати працювати з союзниками та партнерами щодо того, що ми можемо передати до України якомога швидше, щоб вони могли почати використовувати ці можливості без зволікань.
Continue to consider air defense.
Ось такий коментар Пентагону. Друзі, на кінець хотів би також показати вам ще одну історію, яку ми транслювали раніше, однак яка, на мій погляд, заслуговує також уваги. Це інтерв'ю з українським письменником Володимиром Рефеєнком, який до 2014 року він жив і працював у Донецьку і свої книжки писав російською мовою. Втім, після війни Володимир принципово перейшов на українську мову і у 2019 році видав свій перший роман українською, який має назву «Мондагрін. Пісні про смерть та любов». 2 місяці тому книжка вийшла також друком у Сполучених Штатів. Наша колега Ірина Соломко мала нагоду поспілкуватися з Володимиром Рефеєнком у Нью-Йорку про його творчість, про війну та про інші теми. Можемо зараз переглянути їхню розмову.
Пане Володимире, вітаю вас. Ви вже кілька тижнів перебуваєте у Сполучених Штатах, де кілька місяців тому вийшла переклад вашої книжки. Це ваша перша книга, написана українською мовою, і ви жили до 2014 року в Донецьку і писали російською мовою, і нагороди мали. Ця книжка була обрана для перекладу через те, що вона була українською мовою написана. І от для вас цей шлях переходу на українську мову, на жаль, він, напевно, був через війну, яка почалася в 2014 році. Чи ви перейшли б на українську мову, якщо б не було цього?
До 45 років я, до 14 року, до так званої руської весни, значить, я не думав про цей перехід. Мені не потрібно було. Я мав рідною мовою російську, я навчався російською мовою, я є, зрештою, професійний філолог, російська мова і література. А друга культурологія теж я навчався саме російською мовою. Я писав російською мовою романи і займав в Москві літературні міжнародні премії. Мені не думалось колись, що я абсолютно не буду розмовляти навіть російською і почну її потихесеньку вже забувати. Зрозуміло було мені, що до 45 років не потрібно було захищати від моєї батьківщини. А вони прийшли і почали захищати. Я пам'ятаю потяг 12 червня Донецьк-Київ. Я назавжди виїхав з свого рідного міста. І вночі я їхав і думав про те, що я є причиною цієї війни. Ну, тому що вони прийшли мене захищати. А якщо так, то я щось повинен з цим робити. Ну, зі своїм одномов'ям, так. Я пообіцяв собі, що я вивчу українську на тому рівні, що буде дозволяти мені писати.
От вирішення мовного питання для зшивання нації, воно важливо, тому що от коли війна почалася, дуже багато людей відмовилися від використання російської мови в цих східних регіонах у першу чергу.
Мова – це Це фактор безпеки. Це та вісь, в тому числі і культурна, і національна, на котрій тримається все інше. Нам без української мови нема куди як. Вона нас тримає, вона нам надає можливість рухатися далі. І вона це такий інструмент, котрий творить для нас всесвіт.
Ви народилися в Донецьку, ви чудово знаєте людей, там атмосферу, взагалі, от цю землю. От чому ДНР там відбулася?
Бойовиків Гіркіна не було настільки багато, щоб не вирішити цю проблему за допомогою наших військових. Але чомусь, ну я не знаю чому, там, політичні рішення, що там було, це перевищує рівень моєї компетентності. Да? Чомусь це не було зроблено.
Тобто здали Донбас?
Просто здали, віддали.
Яке у вас щодо цього відчуття, що не зупинили, вас забрали вашу батьківщину?
Я вже не бачу Донецька, навіть в сновидіннях. Мене забрали великий шматок мого власного життя. Місто мого дитинства забрали. Мені нема куди повертатись. Я не впевнений, що зможу просто навіть приїхати для того, щоб подивитися, що в мене вистачить сил <laughs> і мужності, як це не дивно звучить. Бо мені лячно уявити цю зустріч мою з моїм цим містом. Бо я знаю, що від нього майже вже нічого не залишилось. Це жах, та правда. І я думаю, що я ніколи не буду жити більше в Донецьку.
Ви вже нову домівку знайшли в Україні?
Ні, так мені і не пощастило, в мене нема свого вдома, ми мешкали до 24 лютого в домі наших друзів, котрі дозволили нам там жити безкоштовно під Києвом. Потім потрапили в окупацію і змушені були кинути там все. І знову, як в 2014 році, з двома сумками речей виїхати, кинути все. І бібліотеку знову кинути чергову. І все таке інше. Це якась вже точка неповернення. Мені вже, я навіть даже не вірю, я навіть не вірю, що в мене буде власний дім. Хочеться дому власного. Іноді, коли особливо, знаєте, втома, депресія. Хочу додому, знаєте так, хочу додому. Кажу собі, і в той же самий момент я абсолютно точно знаю, що дому немає. І більше ніколи не буде.
От який ви бачите все ж таки процес реінтеграції Донбасу? Тому що це питання постане, от враховуючи те, що ви от зазначили, що багато людей, які були проукраїнські, вони виїхали, що там залишилися дуже специфічні, скажімо так, люди. Все одно, але процес реінтеграції має відбутися. Який він буде?
Потрібно, щоб там була проукраїнська адміністрація.
А коли це виповниться за 2 місяці, повірте мені, 70% тих людей, що наразі щось там підтримують, п'яте-десяте, вони ще мене будуть вчити українській мові. Буде певна частина колаборантів. Ті, хто не поїдуть, повинні отримати те, що вони заслуговують. Вже не кажучи про тих, хто брав зброю в руки. Це потрібно дуже жорстко і конкретно робити, мені здається. Але більшість тих людей – це маса, котра буде керована абсолютно. Бо я думаю, що наразі там головна емоція – це страх. Вони не люблять Росію і вони просто бояться України. Вони не розуміють, що відбувається. Нерозуміння – це головний ключ.
Але все ж таки, могли б ви більше розказати про окупацію, тому що це була ваша друга окупація, вона була набагато страшніша. І цього разу загроза життю була набагато вищою, ніж попередній раз.
Ми жили між Бучею і Бородянкою з одного боку, а якщо так дивитися, між двома основними трасами, між Житомирською і Варшавською, по котрим йшла важка техніка на Київ російська. В домі не було підвалу. Дім хитався так, що двері самі відкривалися. На третій, чи, я не знаю, там, ну, скажімо, там четвертий чи п'ятий день зникло світло, вода, мобільний зв'язок, інтернет. От. І ми опинилися ще в інформаційному вакуумі. І, може, це було найважче. Найважче. Не знати, чи тримається Київ, чи не тримається, це був жах. Люди нашого кооперативу, що мешкали в цьому дачному селищі, з'ясували, що в певних місцях лісу вранці, ввечері можна піймати якусь побічну мобільну хвилю і мати 2-3 хвилини розмови. І на ці поляни виходило десятки людей одночасно, і вони розмовляли. Київ наш, Київ наш. Галя, я тебе люблю, Галя, я тебе люблю. Я написав про це п'єсу. Вже готова п'єса.
Вас врятували волонтери, так?
Так. Мій друг і письменник Любомир Дереш, прекрасний письменник. І це була людина, котра реально нас врятувала. І я зміг йому додзвонитися і сказати: так і так, Любомире, в нас з тобою 3 тижні. Я буду виходити на зв'язок. Якщо ти зможеш когось знайти, то ти нас врятуєш. Якщо не зможеш, значить давай попрощаємося зразу. І він знайшов. Люди на машині, котрих ми їхали, це актори київських театрів, дуже молоді люди. І вони нас забрали, це було 19 березня, здається. А зв'язку не було, і мені Любомир сказав мені, що Володя, виходь зночі, і на місце ми не зазначили, де вони можуть мене зустріти, де я їх буду зустрічати. Я майже 20 годин там стояв, чекав на них, тому що Тому що інакше можна було розминутися.
Як ви оцінюєте значення російської культури, якщо так от просто спокійно, зважено зробити і сказати, от наскільки вона визначна?
Все настільки умовно, по-перше. По-друге, значення, для кого значення, чому раптом не польської літератури, не німецької, не французької, з котрої починалася російська література. Бо це перші їх проби літературні, це суцільне копіювання. Не буває поганих культур, поганих мов. Є культури, котрі не працюють в якості культури, тобто вони не забезпечують, скажімо так, загальний культурний фон культурних вчинків представників власного народу. І в цьому сенсі російська культура, вона певною мірою мертва культура.
З Володимиром Рафеєнком, українським письменником з Донецька, який виїхав звідти, і зараз він був у Нью-Йорку, де представляв свою книжку, яку тут недавно у Сполучених Штатах видали також. Друзі, на жаль, наш ефірний час підходить до закінчення, але я дякую вам за вашу увагу і за вашу активність. Побачимося з вами наступного тижня в наших брифінгах, а сьогодні вмикайте програму «Час Тайм» о 22 годині за Києвом. Там обов'язково поговоримо про більше. Ще раз дякую вам і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.